Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Коридор затемнень. Що потрібно пропрацювати, що потрібно відсікти і які двері потрібно зачинити? Квітень двадцять четвертого року. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Які двері потрібно зачинити? Тобто, що потрібно відсікти? Що потрібно пропрацювати? І чого потрібно позбутися? Загалом. Коридор затемнень. Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент відбувається трансформація в вашому житті. Безгрошів'я, бідність, безрезультативність, немає шансу, немає можливості, або не мали шансу, не мали можливості. В коридор затемнень або в найближчий час ви отримаєте шанс, можливість, або зрозумієте, в яке нове починання ви підете, чим ви будете надалі займатися, і що саме дасть вам можливості змінити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, трансформувати загалом ситуацію в вашому житті. Ви стурбовані саме на даний момент ситуацією безгрошів'я і неможливості отримати шанс, можливість, то говорять вам саме про те, що трансформація в вашому житті відбувається на даний момент стосовно даної ситуації. Якщо ви чогось і не бачите, то це не означає, що нічого не відбувається. Які двері зачиняться, а ви приймете рішення. Нове починання, в яке ви підете, це саме те, що дасть вам можливості в майбутньому реалізувати власні амбіції і досягнути успіху, бути успішною людиною. Відчуєте себе переможцем. Але говорити, що даний шлях буде легким, ні. Будуть перепони і проблеми, ситуації будуть виникати на вашому шляху, але цей шлях дасть вам можливості Реалізувати амбіції, отримати авторитет, статус, відчути себе успішною людиною, переможцем. Тобто ви переможете ситуацію, ви знайдете вихід, ви отримаєте шанс, можливість, і це саме змінить кардинально загалом ситуацію в вашому житті. Тобто закриваються двері, коли ви не могли змінити ситуацію. А саме той шлях, вибір, бік якого ви зробите, прийнявши рішення, в якому напрямку ви рухаєтесь, і дасть вам можливості в подальшому реалізувати і реалізуватись. Що потрібно пропрацювати? Негативні думки стосовно ворогів, зрадників, лицемірів в вашому оточенні. Ви переможете цю ситуацію, в якій ви знаходитесь, якщо не будете знаход... якщо не будете і надалі кошмарити самі себе. Або загалом вам говорять, що коридор затемнень дасть вам можливість загалом по закінченню або от з вашого життя підуть саме ті люди, тобто або ви в боротьбі, в протистоянні переможете, навіть якщо це й пірова перемога, але для вас це перемога. Тільки єдине, що вам говорять, пропрацюйте негативний емоційний стан, не потрібно знаходитися в внутрішньому роздрайві, внутрішньому конфлікті. Як, що робити, як вирішити дану ситуацію, як позбутися даних людей. Ви можете очищувати свій, очищати свій простір, щоб загалом контролювати ситуацію. Ви повинні це робити, ви не повинні надавати можливості маніпулювати, але кошмарити себе ви не повинні. Ви працюєте стосовно даного питання, але на даний момент вам говорять саме про те, що коридор затемнений. Що потрібно пропрацювати? Ось ваш негативний емоційний стан, роздрайв. Ви повинні внутрішньо досягнути рівноваги, баланс, тому що вам потрібно буде активно проявлятись в подальшому. Ви повинні бути ресурсною, наповненою. І вам говорять, що ви переможете ворогів, ті, які вели гру за вашою спиною, ті, які закривали шляхи, не бажали вам можливості, не давали вам можливості досягнути або реалізувати і реалізуватись, і отримувати благополуччя і достаток. Так, це є, про це говориться, але в кожного ситуація своя. Загалом, загальний набір інформації саме такий, але в кожного ситуація своя. Єдине, що вам говорять, да не кошмарте ви самі себе, пропрацюйте даний момент. Ви отримаєте позитивний результат. Хто в якій ситуації не знаходився і Дані лицеміри, вороги, як би не діяли в ваш бік, ви вийдете переможцем. І загалом коридор затемнень. Ну, ви повинні зробити вибір, визначитися, чого ви бажаєте досягнути в своєму житті. Остаточно визначити свої плани. Або ви робите вибір серцем, ну або ви рухаєтесь в матеріальне. Тобто, можливо, в когось декілька шляхів, декілька можливостей, декілька проєктів. Тобто, ви на виборі на даний момент. То вам говорять, що загалом коридор затемнень, ви повинні визначитися. А чого ви бажаєте в своєму житті? Якщо це досягнути фінансового благополуччя і достатку, і це для вас пріоритет, то ви повинні визначати подальший шлях. Ну, ви отримаєте шанс, можливість. А якщо ви бажаєте рухатись в реалізацію проєкту, робите вибір серцем саме в бік того проєкту, де ви займатиметесь творчістю, будете отримувати наповнення, задоволення від самого процесу. Не цифра заробітної плати, прибутку, а наповнення. Зрозуміло, що ви забажаєте монетизу-, монетизувати даний проєкт, дане починання, але щоб дійти до результату, потрібно вкладатися в даний проєкт. І ви повинні розуміти, що не все і зразу ви отримаєте стосовно того, що якщо ви виберете даний шлях творчого прояву, але це саме той шлях, який буде задовольняти ваші бажання, реалізовувати, реалізовуватись для вас це буде задоволення, сам процес. Але ви повинні чітко розуміти, що монетизуєте ви з часом швидко результату ви не отримаєте. Тобто ви повинні загалом для себе, визна-, ви, зробивши вибір, ви повинні реально, без ілюзій, розуміти, що ситуація буде складатись саме так. І що не все і зразу. І той результат, який ви на перших кроках реалізації будете отримувати, можливо, він і не буде вас задовольняти. Але це не говорить про те, що ви згодом не досягнете, чого бажаєте і чого прагнете досягнути стосовно власної реалізації. Тому пропрацюйте, розумійте, позбудьтесь ілюзій, реально розумійте ситуацію і робіть вибір в своєму житті. Порада для вас, кверен по першому варіанту.
Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що та подруга, близька жінка, з якою ви спілкуєтесь стосовно ситуації вашого фінансового забезпечення, благополуччя і достатку, заздрить вам, тому що ви ресурсна людина, ви самодостатня. І якщо ви ставите перед собою ціль, то вона розуміє, що ви її досягнете. А вона ні, вона не бажає. Вона заздрить і бажає, щоб ви залишались в залежності, не йшли шляхом власної реалізації і змогли, наприклад, побудувати власний бізнес або реалізувати стосовно творчого проєкту. А залишались в залежності, тобто наймана праця. Якщо ви отримуєте нове починання, то це не та справа, яка буде наповнювати, задовольняти, ви просто будете насолоджуватись самим процесом. Ні, вона не хоче, щоб ви здобували саме такий шанс, таку можливість, використовували або приймали рішення. То ви повинні розуміти, що поради даної людини не ті, до яких ви повинні прислухатись. Відсікайте, чітко аналізуйте, чого ви бажаєте досягнути, пропрацьовуйте стратегію і рухайтесь, дійте. Тут достатньо самодостатня людина стосовно першого варіанту. Тому ви повинні розуміти, що якщо чогось і бажаєте досягнути, прислухавшись до даної інформації, ви отримаєте. Але не забувайте, що навіть поруч близькі люди радять не те, до чого ви повинні прислухатись. Тому що, по-перше, це її думка, але ваше життя – це ваше життя, її життя – це її життя, її шлях – це її шлях. Її висновки, її досвід і знання – це її. Тому лише ви, а вам говорять, що ви самодостатні, лише ви для себе робите вибір, визначаєте і рухаєтесь саме в тому напрямку, вибір бік якого ви зробите. Ви не повинні залежати від порад загалом інших людей. Вам говорять, що ви самодостатні. Да. Використовуйте шанс, можливість. Зміни входять в ваше життя. Ну, якщо ви бажаєте реалізувати стосовно особистого життя, то в ваше життя війде чоловік, який активно діятиме. Яка? Як буде складатись ситуація надалі? Ну, це вже зовсім інша історія. Це говорять про те, що ви отримаєте шанси, можливості в своєму житті. І загалом ситуація буде змінюватись. Фортуна, удача на вашому боці. Ви лише активно дійте, використовуйте, пропрацьовуйте, позбудьтеся Але от саме що стосовно вибору, ви повинні розуміти, що на даний момент час прийшов трансформувати загалом саму ситуацію. Ви не повинні й надалі відкладати ви прийняття рішення. Ви повинні розуміти, що повинна відбутись трансформація в вашому житті саме в коридор затемнень. Перша декада квітня, тобто до восьмого квітня. Це саме той період, ну це вже не день в день, але от перша декада, говоримо саме про це. Що ви повинні пропрацювати, відсікти, чого повинні позбутись і що саме повинно відбутись в вашому житті. Дякую. Коридор затемнень. Які двері потрібно закрити? Що потрібно пропрацювати? І чого потрібно позбутися загалом? І порада. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Отримуєте шанс, можливість. Якщо ви жінка, то в ваше життя війде саме той чоловік, з яким ви зможете побудувати партнерські стосунки. Емоційна, чутлива, наповнена людина. Це саме той шанс, який дасть вам можливості реалізуватись як стосовно особистого життя, так і благополуччя і достатку загалом. Фортуна. Доля саме дає вам можливості. Якщо ви чоловік, то ви отримаєте шанс, можливість, і даний шанс, дана можливість буде наповнювати, ви будете радіти, ви будете задоволені саме тими змінами, які будуть відбуватись в вашому житті. Ну або відбуваються на даний момент. Скажу, що шанс, можливо, ви й отримали, але повинні розуміти, що час прийшов рухатись, діяти, можливо, навіть комусь приїхати, щоб отримати саме те благополуччя і достаток, якого ви бажаєте. Які двері потрібно закрити в коридор затемнень? Ви отримаєте шанс, можливість, то ви повинні йти в нове починання і діяти, проявлятися. Немає сенсу знаходитись на виборі, в бездіяльності, а саме потрібно скористатись даним шансом, даною можливістю і рухатись, діяти, керувати, маніпулювати. Що потрібно пропрацювати? Ну, от про що й говорять: вибір, визначення подальшого шляху. Але для цього ви повинні досягнути внутрішнього балансу і рівноваги.
щоб зробити вірний аналіз, прийняти рішення, зробити вибір, яким шляхом ви надалі будете рухатись. Що стосовно благополуччя і достатку є для вас пріоритетом? В чому ви бажаєте реалізувати і реалізуватись? Ну, якщо вам потрібна порада, зверніться до більш досвідчених людей, можливо, поспілкуйтеся з батьками або більш досвідченими людьми, які вже отримали статус, мають авторитет, ну і мають більш значні прибутки, статки. Але це саме те, що ви повинні пропрацювати, те, чого ви повинні позбутися. Не балансувати. Ні, вам не дають можливості й далі продовжувати балансувати. В двоякій ситуації знаходитись. Ні. Вас все одно виведуть навіть через вежу вищі сили в коридор затемнень. Ви чітко повинні визначити подальший шлях. І розуміти, що час прийшов рухатись в нове починання, до нових берегів. Тим більше, що ви отримаєте шанс, можливість від вищих сил. Якщо і надалі будете залишатись, вас виведуть вищі сили через вежу. Поставлять перед фактом. Але це може бути негативна ситуація. Ви, наприклад, втрати. Від... В вашому житті відбудуться втрати, і ви станете перед фактом неможливості надалі знаходитись саме в невизначеності, тому що ви втратили, а потрібно покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку. Або якщо ви не будете робити вибір стосовно особистого життя, взаємодія з партнером, і саме даний партнер є для вас шансом, даною можливістю, і ви не будете визначатись, бажаєте ви з ним чи ну, спілкування та й спілкування, так, будете балансувати і все. Ні, вам говорять, ти повинна визначитись. Ви повинні визначитись стосовно того, що прийде в ваше життя. Це є саме для вас шансом, якої би сфери життя це не стосувалось. Порада. От ви не повинні бути невпевненою, знаходитись в страху, як загалом в подавленому стані, тому що негативні енергії, що не досягнете, не здобудете, не отримаєте. Це не дає вам рухатись, це не дає використовувати вам шанси, негативні емоції, негативні думки. Це не дає вам використовувати шанси, які ви здобуваєте і загалом за рахунок яких і зможете досягнути фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Але ви самі себе зупиняєте, ви самі собі не даєте мати благополуччя і достаток. Та тому що знаходитесь в невпевненості, вам лячно робити кроки, робити вибір.
А вам говорять, що ви повинні позбутися, не позбудетесь в коридор затемнень, виведуть через вежу. Дякую, магія Таро Української, до зустрічі.